Вітаю! Я Максим Кошелев, і сьогодні в Overtime звіт про матчі 8 вересня на Євробаскеті. В нашій групі долю розподілу місць в турнірній таблиці вирішував один матч – Україна - Хорватія. А от у групі Д одразу дві гри вирішували б наступну долю команд. При цьому Чехія з Ізраїлем в прямому протистоянні вирішували, хто буде зайвим п'ятим в групі. Детально про це вже за пару секунд, а ви не забувайте ставити лайки та підписуватися на канал. І що дуже важливо, на наш телеграм-канал в описі до цього відео. Полетіли! Розпочнемо випуск із матчу нашої збірної. Україна перемогою над Хорватією могла забезпечити собі друге місце в групі. В разі поразки потрібно було рахувати різницю забитих та пропущених. Денис Лукашов відкрив рахунок у матчі, забивши з середньої дистанції. Але у відповідь у кошик синьо-жовтих прилетіло два дальніх від Круно Сімона та Джаліна Сміта. На щастя, в складі нашої команди також знаходилися гравці, готові забивати з периметру. Тут своїм кидком зведення Богдан Близнюк зрівняв рахунок. Вже в першій чверті стало зрозуміло, що хорвати здатні тиснути не лише здаля, але і з фарби. У підсумку вони набрали на 12 очок з трисекундної більше, ніж Україна – 36 проти 24. В цій атаці наша НБАшна зв'язка Лень Михайлюк створила один з кращих моментів матчу. Свят ефектно поклав на паркет Богдановича, а потім ще й забив 3 з під 45. А ще у України був Герун, який отримав відпочинок у грі з Грецією. У матчі з хорватами Володимир видав один з кращих своїх перформансів у матчі збірної, набравши 21 очко з реалізацією 9 з 10. Феноменальна ефективність. Коли не вдавалося зіграти комбінацію, Михайлюк міг самотужки протягнути м'яча і забити важезний кидок з відхиленням. Але і у хорватів був такий гравець. Ось тут Боян Богданович без особливих роздумів забиває три в обличчя Леню. З лави для запасних у Хорватії дуже вдало війшов Домінік Мавра, який і партнерам асистував, і сам не забував набирати очки. Його вдалі дії на старті другої чверті дали номінальним господарям плюс 5 і змусили Багацькіса брати тайм-аут. Все той же Мавра ніяк не зупинявся і довів перевагу своєї команди до плюс 9. Проблеми із захистом фарби переслідували Україну всю гру. Тут невгамовний Мавра навісив аліуп на Матковича. Флотер від Маври дав хорватам плюс 12 за 3 хвилини до великої перерви 43-31. Україна закрила чверть ривком 11-2, який містив в собі дальні влучання від Близнюка, Леня та Лукашова 45-42 на користь Хорватії. Хорвати продовжували поливати здаля. У Богдановича 4 з 5 з периметра в цьому матчі. Добре, що Герун свій режим містера стабільності тримав на найвищому рівні.
Дуже доречними в емоційному плані були ці три з фолом від Михайлюка. Команда завелася і мінус 8 перетворила на мінус 1. Але придумати щось у захисті проти піка першого з п'ятим синьо-жовті так і не змогли, зробивши з Матковича та Мавра просто тобі Мелоуна та Стоктона. За 30 секунд до кінця чверті після дальнього влучання Боброва Україна нарешті вийшла вперед, але заключну чверть команди розпочинали із рівного рахунку 67-67. Бобров із Саноном показали, що не лише хорвати вміють шикарно розігрувати двієчки. Ісуф не лише асистував, але й забивав сам. Тут він влучив три зведення, довівши перевагу України до 4 очок – 76-72. Але у відповідь прилетів ривок від хорватів 12-3, який включав в себе два дальніх від Сімона та по одному влучанню з периметра від Богдановича та Рамляка. Плюс 4 перетворилися на мінус 5, і ініціатива остаточно перейшла на бік номінальних господарів. Близнюк після власного перехоплення пробіг через весь майданчик і набрав два з-під кошика, скоротивши відставання до 3 балів. Проте Богданович, в якого в цей день 27 очок, у відповідь забив важкий середній, чим притушив зародки камбеку України. Кілька втрат і невлучних кидків не дали синьо-жовтим дістати суперника у кінцівці. Хорватія перемагає 90-85 і займає третє місце в групі. Україна з трьома перемогами виходить далі із другого щабля. Цікавий епізод стався за півхвилини до кінця четвертої десятихвилинки. Боян Богданович забив and-one, але демонстративно промахнувся з лінії штрафного кидка. Ідея хорватів була така – вийти з третього місця на другу команду групи Д, щоб потім не потрапити на збірну Словенії. Всі ми знаємо, чим може закінчуватися такий підбір суперників. Подивимося, як це спрацює у хорватів. В першому матчі ігрового дня в групі Д зустрічалися Нідерланди та Фінляндія. Голландці до цього матчу вже втратили шанси пройти до 1/8 фіналу, а фіни боролися за покращення місця в турнірній таблиці. Нідерланди в попередніх поєдинках лише Сербії програли більше 8 очок. Тут же в них не пішло одразу. Схоже, далася взнаки відсутність мотивації. Лаурі Марканену знадобилося лише 18 хвилин, аби набрати 22 очки. Фіни розгромили Нідерланди 88-67 і чекали результату матчу Сербія-Польща, щоб дізнатися, яке місце вони посядуть в групі – друге чи третє. Голландці їдуть з Євробаскету однією з трьох команд, що не змогли виграти хоча б раз. В іншому матчі нашої групи греки грали з Естонією. Яніс і компанія не збиралися програвати жодного матчу вже на груповому етапі, тому справу із перемогою в цій групі вирішили надовго нікуди не відкладати. Двократний MVP НБА набрав 25 плюс 5 плюс 6 всього за 19 хвилин, реалізувавши при цьому гериновські 9 з 10. Естонці намагалися чинити опір, в цьому їм дуже допомагали їхні галасливі фанати. Але якщо у суперника є Яніс, а також греки забивають 10 дальніх з відсотком 42, то розраховувати на перемогу дуже складно. Греція спокійно довела матч до впевненої перемоги 90-69, завершивши групу із 100% показником. 5 перемог в 5 матчах. Естонія залишає турнір.
Чехія та Ізраїль вирішували між собою, хто забере собі останню путівку в 1/8 від групи D. Переможець крокував далі, переможений пакував валізи. Після рівної гри в перші 5 хвилин протистояння Ізраїль повів плюс 3 після дальнього від Мадара. Чехи, які гнали вперед 12 тисяч глядачів на домашній арені, організували ривок 14-3. Не зупинялися вони і в другій чверті. Войтех Хрубан забивав так, а потім ще й так. У Войтеха в цій грі 25 очок та 5 з 6 дальніх. Але не він був головним героєм Чехії. Капітан та поводир Томаш Саторанський навіть із травмою провів на майданчику 32,5 хвилини і при цьому йому не вистачило лише двох підбирань до трипл-даблу. 14 очок, 8 підбирань та 11 передач. Томаш керував усім оркестром Ронена Гінзбурга, і коли Ізраїль майже нівелював 19-очкове відставання, тут він забиває надважливу дальню спробу. Дені Авдія намагався витягнути свою команду в плей-офф. При цьому його цифри дуже подібні до стати Саторанський. У Дені 12 плюс 8 плюс 11. Але у Томаша і Чехії перемога 88-77 і путівка в 1/8, де вони зіграють з греками, а Авдія зі своїми хлопцями їде додому. Велика Британія не мала жодного шансу на вихід в наступний раунд. Італія навпаки гарантувала собі 1/8 і потрібно було лише визначити підсумкове місце в групі. Італійці прогнозовано краще розпочали. Їхній ривок на старті одразу дав зрозуміти, що інтриги в цій грі годі чекати. Але британці, над якими вже не висіло жодного тягара результату, грали в своє задоволення і іноді в них дійсно непогано виходило. Більше того, перша половина у виконанні збірної Туманного Альбіону була дійсно симпатичною. Проте класу цій команді категорично не вистачає, тому італійці все ж почували себе доволі впевнено. Вже після великої перерви запал Британії майже закінчився. Фонтекіо легко набрав 18 очок за 16 хвилин, забивши 3 з 4 здаля. В заключній чверті британці посипалися остаточно, набравши лише 2 очки. Італійці легко довели матч до розгромної перемоги із рахунком 90-56. Італія четверта в групі. Британці залишають Євробаскет без перемог. Серби в разі перемоги могли доєднатися до Греції у компанію команд, які виграли всі свої матчі в групі. Серби не стали вигадувати собі зайвих пригод і намагатися підібрати суперника далі в сітці плей-офф і просто розбили Польщу. Йокіч за 18 хвилин на майданчику набрав 19 очок, реалізувавши 7 з 8 кидків з гри. Сербія краще рухала м'яч, а з фарби набрала на 26 очок більше суперника – 48 проти 22. На старті другої половини полякам вдалося дещо скоротити відставання. Але у відповідь вони отримали потужний ривок від сербів, який збільшив різницю з 13 до 25 очок. В четвертій чверті Йокіч навіть не піднімався з лави запасних, а Сербія впевнено довела матч до перемоги 96-69. Серби перші в групі з 5 перемогами, поляки займають третю сходинку.
І про найсмачніше – про плей-офф. Переможець пари Чехія-Греція вийде на переможця дуету Німеччина-Чорногорія. Кращий у парі Іспанія-Литва зіграє з сильнішим у двобої Фінляндія-Хорватія. Переможець пари Україна-Польща виходить на переможця пари Словенія-Бельгія. Ну і нарешті останніми за право зіграти в 1/4 виборюватимуть між собою найсильніші в дуетах Туреччина-Франція та Сербія-Італія. На цьому наш випуск добігає кінця. Ще раз просимо ставити лайки та підписуватися на наш резервний канал, а також на телеграм-спільноту, посилання на котру є в описі до цього відео. Напишіть в коментарях, якого суперника ви більше бажали б нашій збірній – Фінляндію чи Польщу, і який ваш прогноз на матч з останніми. Дякуємо, до зустрічі в ефірі!